Прийшли ми до дерева, де колись залишали богомола. Каролінка хотіла йому води трохи дати, але прийшли, немає, на жаль. Навіть якщо б він був, я не знаю, чи ми б його тут знайшли, і тут все зелене.
Диви, як воно далеко.
Та я бачу. Ого! Воно аж дострелює туди, до спортивного того майданчика. І що, куди далі йдемо стріляти? Просто підливаєш дерево, щоб воно виросло.
Муравлі, хочете воду?
Угу. Каролінка муравлів розганяє, <laughs> щоб не їли дерево.
Пожежа!
Все, Кароліна у нас тепер пожежник. <laughs> Каже, що пожежа на столі. Ну все, гаси пожежу. Може тебе на стіл висадити?
Так, так.
Хочеш? Добре, давай.
А ну геть трава. А ну геть. А ну геть, а ну геть, ну геть. А ну геть.
Давай, давай, збивай ту траву. Ще трошки.
Я ще трошки.
Ще трошечки. Є! Все, погасила пожежу. І ту паличку збила якраз.
Є.
Так, метелика ми знайшли. Метелик трохи отримав водички і полетів. Метелик хотів до мене летіти. <laughs> Я зразу налякався, бо не тільки метелик може бути мокрим, а ще й я. А що, вода закінчується? Придеться потім знову йти за водою. Вона дуже хотіла того крабіка, забрав із садочку, вона зразу до нього почала говорити, каже, тато, така жара, клас, давай візьмемо крабік. Тут у нас якісь такі повиростали штучки. Не знаю, як вони називаються. Якісь колоски декоративні.
Закінчилась в мене вода.
Закінчилась водичка. І що будемо робити?
О!
<laughs> Що, крутиться? Ну, бачиш, і без води теж забавка. Опа. Тільки не кидай то на пісочок. Давай будемо знімати. Давай. Хочеш там додому, я наберу.
Ну ні.
Не хочеш додому?
Ні.
Хочеш на ручки?
Ура, ми бавимося без води.
Без води? Добре. Не хочеш тут зайнятися спортом?
Ні.
Покачатися трохи. Трохи собі тут енергії залишиш. <laughs> Вже не будеш така мега активна. Хоча я навіть не знаю, що ви там в садочку, садочок весь розносите.
Я хочу.
Як стільки ще енергії лишається потім на дому, на зарядку? О, я ж казав, головне зацікавити. Ти вмієш на цій штуці кататися? М?
Давай одну ручку мені, бо ти не дістаєш на ці дві. І все, і тут можна так гойдатися. Спускаємося. Хопа! Це треба було зараз. Я зупиню. Дивись.
Диви.
Це стаєш ось так і так. Рухаєшся вліво, вправо, вліво, вправо.
Вів, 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 вів.
Тільки оця от штука повністю рухається.
Зараз я тебе просто зупиню. Тут, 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 тут.
Це в нас тренажер піца. Знаєш, що піца?
Чого?
Що вона крутиться. <laughs> О, бачиш, я ж кажу, тренажер піца. О, зараз можеш полетіти. Тримайся. Все, ті... Стрибай, стрибай звідти з тої піци. Опа. Все, розкрутила? Ти виглядаєш як діджей.
Ді, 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 ді.
Діджей крутить музику. Піднімаємо Кароліну, гоп.
Став!
Що? Все, ні, все, полетіли, полетіли. Тато качається. Бачиш, тато качає руки. Оп, треба тримати. Це, в принципі, сам себе можна качати. О, оце її любиме. Я навіть не знаю, той атракціон як називається. Просто на розтяжку, <laughs> щоб можна було сісти на шпагат в повітрі. Повітряний шпагат. О, точно. Ага, ну все, ти вже як доросла, бо дорослі сюди тримаються зверху. І тут так, так от роблять розтяжки ножками. Так, я зупинив одну і другу. Все, тримаю, тримаю.
Давай, я буду кататися.
На, добре.
Пай, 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 пай.
Ну тобі взагалі легко на тому кататися. Бо в Кароліни така розтяжка ого-го. Так як вона ходить на танці. О, а там ти не залізеш. Ну, хоча зараз подивимося, наскільки ти висок. Оп. Ага, не дістаєш ще. Ще треба рости.
Тато,
То діткам вже коли п'ять-шість років, то тоді дістають сюди, до турніка.
а може, а можна мене потримати?
А можеш потримати? Та ясно, що можу, дивися, в мене купа всього вже є. І...
Потримай!
Ну, а як відмовитися тут? Ти ще хочеш...
Раз, два, три.
<laughs> Кароліна ще й підтягується. Це такий серйозний атлет, Кароліна, я тобі скажу. Вона підкачалася там не п'ять, а дев'ять разів. От що я їй казав, <laughs> все, шпагат на льоту. Капець.
А ти би хотів так сісти?
Хотів би, але я так не можу.
Хто хоче магазин?
Я хочу в магазин.
Що ви хочете купити?
Добрий день. А що ви продаєте?
Ми продаємо Пандору.
Пандору продаєте?
Хочете е, подарити своїй жінці?
Хочу подарити своїй жінці Пандору. Я візьму один браслетик. Ось. І якісь шарміки візьму. Які мені взяти?
А, ви хочете таку коробочку? Вона рожева.
Рожева, а вона дорога?
Ні, вона не дорога.
Ану, покажіть, покажіть ту коробочку.
Трохи воно ми можемо всередині показати.
Добре, покажіть. Я подивлюся, чи мені така підійде. Ого, вона така вмістима. Клас. А що тут можна поставити в неї?
Отут можна поставити колечка, а тут кульчики, отут, отут такі штуки, шарміки, а тут такі кружечка, а з другої сторони е, підвіски.
Шарміки. Угу. А тут а що?
А тут вісити браслетики, що вже поносила.
А оце що це таке?
Оце така кишенька, яка запихаєш е, ці на шию.
Такі підвіски, так?
Такі підвіски.
Нашийники. <laughs> Угу.
Нашийники.
Я тоді візьму собі один браслетик, а де тут... А, є. От.
Можете брати, закупляти.
Браслетик.
Ми продаваємо оце все.
Клас. Оце можна закрутити, як справжній Пандорі. Так. Добре, я беру один браслетик і беру собі шарміки. Моя дружина любить отакі от блискучі з муранського шкла. Так, у вас муранського? Ну, три. А десь мала бути ще одна. Я хочу чотири. Є четверта? Знайдіть мені, будь ласка, у вас тут все так понамішувано. Ого, є чотири. Вони такі от красиві. І ще хочу якісь шарміки. Дайте мені подивитися. Я собі візьму отакий от красивий бантик.
А вам, а ви хочете таку коробочку взяти?
Та, та, добре, давайте мені таку коробочку і будете складати в коробочку все, що я беру, добре?
Добре.
Е, оцей от браслетик візьміть мені, складіть от, і закрутіть оце.
Добре.
Угу, складіть.
Ми можемо зараз скласти браслет.
Зараз. Ну, давай тоді складемо і в кінці закрутимо, добре?
Ну, добре.
Так, моя дружина любить, напевно, ще отаку от корону. Потім є отакий от метелик, метелик не знаючий.
А ваша дружина ще е, на роботі?
Та, на роботі. Я хочу так зробити, що коли вона прийде, то я їй зроблю подарунок.
А коли вона прийде?
Після роботи прийде. О, таку от квіточку ще хочу. Це, напевно, саме якийсь прикольний чупік. Так, і сердечко лав. О, лав ще хочу. Отак. Угу. І давайте за, е, то закриємо таким от метеликом, квіточкою і оцими ще сердечками. То таке моє любиме, оці сердечки. Оце буде сердечко останнє, добре?
Добре.
І потім це все закручуєте.
Добре, ми можемо повішати.
Добре, повішаєте. Але так сильно закрутіть, щоб воно не розлетілося.
Закрутила.
Угу.
Угу. Добре, дякую. Давайте коробочку.
Зараз ми ще
А, ще хочете запасні дати, так? Ого, це бонусом вони йдуть, чи за них треба ще доплачувати?
доплачувати.
А, ну то я не знаю. А то дорого чи ні доплачувати?
Та ні.
То воно по знижці йде, так?
Ну то.
Ну, добре. А скільки той весь набір мені буде обійдеться?
Е, та е, дуже мало грошей.
Ну скільки, яка сума?
Тисяча.
Тисяча?
Так.
Ого, так дорого? Ну добре, то можна сказати, що недорого, бо мені тут ще йде в додачу багато всяких шарміків. Окей.
Ми можемо вам дати кульки, але завтра, що я лишила іншим людям.
Ага, то завтра їх треба повернути?
Та завтра їх треба повернути.
То що, то, то браслетик я беру в оренду? То треба і все повертати?
Та завтра ви повернете.
Ого. Я ще такого не чув. Це Пандора в оренду можна брати, та?
Ну так.
Та? Ого. Коротше, новий бізнес-план. Пандора в оренду.
Ви завтра мені можете віддати?
Можем. Добре.
Можете поставити?
Добре, дякую. Коротше, за тисячу гривень можна взяти Пандору, величезні браслетики в оренду. Але треба завтра буде їх вернути. А якщо на два дні взяти, то буде дві тисячі чи буде дешевше?
Буде дешевше.
О, навіть дешевше буде, це вже клас. То ви так гарно мені склали. Клас. Я ж не знав, тут ще навіть колечко у вас є. Вау, колечко є з морозивом, якимось мафіном і такі всякі різно, різнокольорові. Прикольні. Мені дуже сподобався ваш магазин. Як він називається?
Е, Пандора.
Ну, клас. Магазин Пандора. Пандора від Кароліни. Добрий день.
Добрий день.
Я хочу собі ще взяти Пандору браслетик. Мені можна?
Можна.
Але вже готовий. Я собі візьму на один день. О, я хочу оцей такий гарний, що ви кладете. Можна мені його? Дайте мені в ручки подивитися. Я хочу приміряти.
Та можна, можна, можна вдома приміряти.
Можна, але не можна. <laughs> Ну я вже хочу. Дайте мені, будь ласка.
Вдома.
М? Ну, будь ласка, я вже хочу. Я така дівчинка, я дуже сильно хочу, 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 хочу.
Ні, вдома.
Дайте, дайте, хочу, хочу, хочу браслетика.
Вдома.
Ну, будь ласка.
Ні.
Ну, будь please, please, please.
Ну, добре.
Ура! Ура, клас! Я зараз примірюю браслетик. Тільки в тебе ж, Марша, дуже маленькі ручки. Хм, може мені підійде на шию? Ну, добре. Давай, приміряємо.
Давай.
Давай, обертайся до мене. А ну подивіться.
Вау! Клас, як Марші Мелов іде Пандора ваша. Бачите, яка красива?
Бачу.
Дуже дякую. Ви мені таку Пандору підібрали класну. Я буду сама гарніша лялька зі всіх.
Але наступний раз ви мені можете віддати?
Добре, я її візьму в оренду. Добре?
Добре.
Клас! А вам сподобалось?
Завтра ви можете купити е, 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 голуби?
Голубу купити?
Так, все.
Угу, все, Марша треба віддавати. Добре, знімайте.
Давай.
Софія! Софія! О, привіт! Привіт, Софія! Я знайшла таку класну Пандору, але нікому не розказуй. Там продають в оренду. Вау! А де? В Каролінки в магазині в Пандорі. Клас, я теж хочу приміряти. Вони гарні? Та, якраз рожеві тобі підійдуть. Все, я йду, примірюю Пандору. Добрий день.
Добрий день.
Казали, у вас продається класна Пандора.
Ну так.
Можна її приміряти?
Можна? Звісно, можна.
Добре.
Але коли ми, ми зробимо?
Добре, зробіть, і я обов'язково примірюю. Мені має сподобатись. Ага.
Можна дати мені резинки?
Можна, ви хочете зв'язати волосся, бо заважає?
Ну так.
Добре. Ось, тримайте.
Дякую.
Софія, тебе не болить волосся? Ні, ні, не болить. Все добре. Ну, все, Каролінка мені зав'язала волосся. Тільки треба причесати. Хм. Каролінка, де гребінець? Є? А давай я вдягну ще Пандору. Чи то треба розчесатися спочатку?
Треба розчесати.
Ну, добре, тоді розчісуй мене.
Я можу тобі дати отаку, отаку карточку.
Ага, добре.
Віддаш татові.
Добре, давай карточку.
Да.
Угу, моя карточка. Ну все, Каролінка мене вже причесала і вдягнула Пандору. Вау!
Давайте мені е, мене теж ще раз пор.
Ще є? Але дивись, яка вона красива, Софія. Дивись, і вона чемно сидить. Ого, її Каролінка розчісує.
Вау, ти, ти така красива.
Клас. Дуже красиво. А очки, як в неї слідкують за нами.
А вона не закривається?
Ні, а не закривається, вона дивиться за всім, що відбувається. Це ж магічна лялечка, Софія. А ще якщо вона отримала таку Пандору класну, то вона взагалі чарівна лялька.
Може закривається, віддавайте браслети.